Всім привіт! Ви на каналі Ігровий затишок, мене звати Андрій, і ми продовжуємо розкоробчення нашої посилочки. Це у нас гра Castle Combo від видавництва Feelindigo. Грається вона від 2 до 5 гравців віком від 10 років, і час на партію у вас займе 25 хвилин. Це прикольна гра карткова на побудову нашої ігрової зони картками 3 на 3. Дуже зручно, що є штрих-код, де ми можемо перейти і подивитися відеоправила до цієї гри. Ось такі правила у нас. Бачимо у нас опис та мета гри, вміст гри, приготування до гри, перебіг. Приготування не дуже довге, всього декілька кроків. Бачимо, як використовувати ключі, купувати картки. Розписано тексту не дуже багато і самі правила досить тоненькі. Як викладати картки та кінець гри. Ось такі тонесенькі правила. Тепер у нас ще є тлумачення символів, які у нас зображені на картках на одному ось такому картонному планшетику. І тепер у нас картонні жетончики. Це у нас монетки. Досить туго вони витісняються. Ось так вони виглядають. Товстенькі, різного номіналу. А це у нас ключі. Зараз також їх видавлю. Ось такі ключі. Їх у нас декілька плашок. 4 плашки ось таких. Це у нас ось така фішка гінця. Він у нас дерев'яний і дуже великий. І набір ось таких карток. Їх можна одразу розділити на дві колоди, тому що є у нас одна колода замку і одна колода селян. Давайте подивимось спочатку колоду замку. У нас є номінал, скільки вона коштує, назва цієї картки, який ефект вона дасть одразу і під час підрахунку переможних балів у кінці гри. А також є ось такі щити, які також нам потрібні для підрахунку у кінці гри здебільшого. Ось такі картки. Є ось такий кумедний принц, принцеса сувора. Різні вони. Блазень.
І кожна картка має різну ціну. Є навіть такі, які жодної монети і не коштують. Це у нас картки, які будуть у замку знаходитись. Ось такі прикольні картки. Їх досить багато. І це у нас була колода замку. А ось це у нас колода селян. Зцілений. Що бачите, він на костилях ходив, а тепер зцілений. Також є у нас вікарій, шпигун, лікар. Дає монети одразу за кожен зелений щит і за жовтий щит, коли ти його викладаєш собі у зону ігрову. А ось ця позначка означає, що нам треба перемістити нашого ось цього гінця у зону до замку. Ось такі прикольні картки. На початку ми їх затасовуємо, викладаємо по 3 з кожної зони селян і замку, і потім вже у нас відбувається гра. Ось такі картки. Так, що у нас ще є тут? Є зіп-пакети і є блокнот для підрахунку. Ось такі арти у нас тут у коробці знаходяться. І блокнотик. Ми тут будемо підраховувати наші імена. Потім вже за кожну картку ми ось є позначка, за яку картку скільки хто отримав. В кінці також нам приносять бали ключі і підсумовуємо підсумок. Блокнот товстий, тому партій тут буде досить багато. Оскільки карт у нас дуже багато, як карт замку, так і карт села, а у свою зону ми можемо викласти лише 9 карток, то гра дуже реігравальна, і це означає, що ми можемо грати в неї дуже часто. Ось такі компоненти до цієї гри. Вміст коробки невеликий, але дуже наповнений.